Скільки у нас на вулиці градусів? Ну давай, забирайся. Мінус п'ять. Вчора було. Вчора було холодніше. Так, пічку включив. Все. Можна йти пити каву. За хвилин двадцять буде в машинці тепло. Вольво примерзла ось так. По багажник, да? Ну да. Хоча і криша є. Вчора було холодніше, вчора було мінус сім. Вікно вже трохи відмерзло, фари теж. Їдемо. Попрацюємо трохи. О, в салоні тепло. Трохи вже навіть прогрілося. Як вам така музика? Телефон не передає, от, наскільки тут сенсор. Капець не передає. По сторонам стіни. І сенсори зараз ходять з ума. Чуєте, да? Але цвіт не передає. Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас новий влог. І оця сідушка почала давати, видавати свірчок. Такий як пластик видає, знаєте. Ну він такий тихенький, мелкий і непонятно де. Ну так роздражає, що я вам кажу. Я не знаю, як будто, знаєте, бутилка якась попала пластикова. І, коротше, десь там засіла. Попробуємо відвинути. Подивитися, може тут ззаді щось. Ззаді нічого нема. Чи ж ти скрипиш? Цей свірчок дебільний видаєш. Подьоргав сідушкою туди обратно і пропав цей свірчок. Гольф їде в последню свою дорогу на утіль. Сьогодні зранку машину вже трошки прогрів. Хочу вам показати, як скрипить оцей, ці стійки пластикові. Чути свірчки, да? Це вже машина, вважайте, прогріта, не знаю, як на телефон передається. Претензій в мене взагалі ніяких немає. Є свічки, то є. Ну, тільки на холодно, зараз вона прогріється. А коли погода буде тепла, то тихенький салон. В принципі, цілий день він буде, не буде цих свічків. Машина робоча, це фургон, нормально. Якщо б це був пасажир, тяжко було б з цим змиритися, звісно.
Так. Бомба машина. Так як ви зрозуміли, сьогодні вже наступний день, машина прогрілася, вже нічого не скрипить, немає ніяких свірчків по поводу сидіння, коли я її подьоргав взад-вперед. По наклону теж свірчок пропав, тишина і спокойствие. БМВісти, як вам таке Б М В? Бомба. В цьому селі це, напевно, саме топове Б М В. Дивіться, який вихлоп. Пушка, пушка. На дворі в нас дощ іде. І тут мені показує, що дощ іде. Прикольно зробили. Був тільки що знак з двох сторін, що скорость сто тридцять, але авто не прочитало цей знак. Я вже не раз так замічаю, що вона не читає знаки. Деколи читає, деколи не читає. Сьогодні у нас херова погода. Мрякоть. Вчора цілий день йшов. На сьогодні туман і мрякоть, слякоть. І так як це не центральний заїзд додому, то в таку погоду, бачите, який в мене тут виїзд. Болото. Вдів галош. Зараз піду відкрию ворота. І потім вже вдінуся нормально, обуюсь нормально. Сяду в машину. Там немає болота, вон, до машини. Це на виїзд до воріт болото. Ось так. А тепер можна їхати працювати. Тут, бачите, в мене почемент, якийсь цемент. Треба буде листя це все поприбирати. Значить, за два місяці я вже проїхав десять тисяч кілометрів. Фірма міняє машину або через чотири роки, або через сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Но мені щось здається, що вона мені раніше поміняє. Тому що я зроблю цих сто п'ятдесят кілометрів, я так думаю, через три роки буде новий Kangoo. Якраз може вийде якась нова модель. Це сама послідня версія зараз. Я тут розвертаюся. І саме головне не буксувати. Щоб машина, щоб я виїхав, щоб хоч машина в болоті не була. З колес, воно зараз по, повилітає це все болото, по колобанях проїду. Давай, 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 без буксів.
Чуть-чуть, чуть-чуть нажимаю, поки не чувствую, поки не... О, пішла буксувати. О! Так, легенько, легенько пішов букс. Чуть-чуть підгазовую, щоб вона накатиком йшла. Давай, давай. Не треба нам обкидувати машину болотом. Зараз на асфальт вийду, воно все повилітає з коліс. Плюс погода мокра. Калабані чуть-чуть. Помиються колеса. Нема нікого. Можна їхати. Все. Погнали. О, зараз навіть чути, як болото облітає. Сьогодні у нас уже наступний день. І погода ще гірша. Вчора хоч доща не було, туману не було. Цілий день. <clears throat> Погода була добра, але нічого не просохло. А ночі почався дощ. Цілий день дощ. І в мене тут взагалі повний ахтунг з цим виїздом, з цим болотом. Ну що, спробуємо виїхати звідси. З цього болота. Без газа. Практично, щоб, щоб вона своїм ходом. Давай, чого ти не хочеш своїм ходом їхати? Треба підгазовувати. Вольво їде своїм ходом, якщо на першу поставити. Так, задня. Поїхали назад. Оп, стоп. Поїхали, ну, своїм ходом. Їде. О, їде. Їде, їде. Ну, звісно, це дуже медленно, дуже. Но їде. Ладно, їдемо так. Робимо нову колію. Накидав я туди всякий гілячок, але нічого воно не допомагає. Тут каміння треба засипати. Бетонірувати. Дві колії. Тоді може щось і вийде. Опа, чо. Своїм ходом виїхала. Без газу, без єдиного буксу. У мене ще тут виїзд такий небезпечний. Справа і зліва треба дивитись. А вони тут ще й ганяють по такій от вузенькій дорозі. Думав заїхати в кінці робочого дня заправитися, але зараз заїду якраз по дорозі, заповню повний бак і побачимо, що він покаже. Заправився і мені показало на повному баці на вісімсот кілометрів, напевно, із-за того, що я добре гарцював, тому і так, а не дев'ятсот сорок. Бо два рази підряд було дев'ятсот сорок, я вам не знімав. І сьогодні, я думав, теж буде.
Але що маємо, то маємо. Це з урахуванням прогрівів кожен ранок. І цей раз навалював я хорошо. Плюс вчора, позавчора в городі, Торіно, автостради. Дивіться, який домик прикольний. Дуже прикольний, старенький, старенький, но розрисований як класно. Виноград. Красивий якийсь приватний домик. Коштує теж, напевно, красиво. Деколи навігація Waze так буває роздражає. От сьогодні, наприклад, вже п'ятий раз. Бачите, скільки євро п'ятдесят коштує дорога. І вона мене кидає на платну дорогу, на автостраду. А мені не потрібна автострада, мені по автостраді буде довше, ніж по безплатній. Да, тут ось така дорога, але мені сюди буде коротше. І я вже п'ять разів міняю, і він не питає, чи хочете ви скоротити свій шлях, бо по автостраді, наприклад, буде швидше, і я там нажимаю ОК, так як раніше було. Зараз він навіть не питає, він зразу кидає на платну і плати. Мені кажеться, весь з автострадою якісь мутки мають. Щоб от люд... хто, хоч... хто хоче зекономити, не хоче їхати по автостраді платній, він ставить безплатну, а тебе весь кидає на платну. Ну, бабоси так косять, чи як? Що, що, що за система така? Мені то все одно, все рівно, тому що платить фірма. Я можу їхати по платній, і в мене немає обмежень, немає лімітів по скільки це все коштує. Ну мені не потрібно, мені потрібно безплатно, я так швидше приїду. Я перед тим, як їхати кудись, я дивлюсь маршрут, куди мені буде швидше, по безплатній чи по платній. І я поїхав. Сьогодні мені треба безплатно. Но я навіть зараз не можу поміняти, бо він каже, що немає зв'язку тут. І навіть не можу поміняти на безплатно. Може, о, дивіться, яка дорога тут. А, капець. Ну що, я вже вдома. Закінчився ще один робочий день. Сьогодні я наїздив сто шістдесят вісім кілометрів. Общий пробіг одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят два кілометри. Сьогодні в мене був Торіно город, автостради. Ну, вісімдесят процентів це город Торіно. Світофори, пробки, максимальний розхід. І так, дивимося, максимальний розхід на сьогодні. В городі Торіно п'ять і сім літрів, нормально. Якщо ви пам'ятаєте, то п'ять і чотири це не город, між селами такі сільські дороги.
Середня скорость десь максимум вісімдесят, це максимум, а середня п'ятдесят, сорок, шістдесят. Ну, це, це розхід п'ять і чотири літра. Так як сьогодні город, світофори, пробки, світофори, пробки. Поїхав, став, поїхав, став, п'ять і сім літрів розхід на роботі. Нормально, я довольний розходом. Сьогодні я в Торіні. І бачите, які пробки. Сьогодні, мабуть, у мене розхід буде ще більший. Побачимо в кінці дня, що вийде з такими пробками. Я вже вдома і сьогодні проїхав двісті п'ятдесят чотири кілометри. Ну, сьогодні я так газу давав, хорошо давав і по автостраді, і Торіно, і села. Прям нормально нажимав на педальку. І п'ять і п'ять літра. Отлично, ідеально просто. Просто топ. Сьогодні у нас вже наступний день. І в нас мороз. Тра-та-та-там. Утром рано. А то болото тут та жесть, такого болота на заїзді ще не було. Не знаю, чи видно вам Вольво мою, дивіться, яка вона в гамні вся. А виїжджаєш на дорогу, там ж немає такого. Люди дивляться, мабуть, думають, господі, ти звідки виїхав? Зараз заведу, хай прогрівається. На колесах які куски. Мінус, мінус два. Все, печка включена. Прогрівайся. Я піду пити каву. Треба виключити автодворники, щоб вони не включались. Але там датчик примерз, він вони точно не включаться, але коли розмерзнеться, щоб не включались, бо воно ще ж не зовсім. Уа! Куди включились? А, вони виключені були. Ну да. Ладно. Ті, щоб не включались, вони були виключені. І включив случайно. Спустився я з свого села, тут вже туман. Нормальний такий плотний, на телефон він, звісно, так не передається. Разве нормально їхати в туман з виключеними фарами? Це в нього стопи зараз загорілись. Вживу туман набагато густіший, чим показує телефон. Заглючив дисплей, а мені навігація треба. Я в городі в Торіно. Як мені тепер з телефону? Оце де його присобачити, щоб я бачив, куди мені їхати. Жесть. Жесть, жесть. Не мішало би, звісно, помити. Так вроді чисто, тільки от колеса капут повний. Це все в моєму дворі. Воно так запачкалось. Так то кузов чистий, навіть коли дощі йдуть. Бідний Мерседес.
Ніхто його так і не забирає. І вже, і, мабуть, не забере. Ну що, у мене день закінчився, я на заправці. І вийшло, в мене повний бак залив, і на повному баці показує, що запасу ходу на дев'ятсот сімдесят кілометрів. М? Так і до тисячі дійдемо. Було максимум дев'ятсот сорок, вже дев'ятсот сімдесят кілометрів. І це я їздив по Туріну цілий день. Пробки, автострада. Непогано, непогано. дванадцять тисяч пробігу вже на спідометрі. Сьогодні, як ви бачите, проїхав двісті десять тисяч, ну ще я не дома. Буде, буде двісті двадцять. А на цьому все. Хто ще не підписався, то підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.